Ось потрібна адреса. Дякую, МД.
Thanks, MJ.
Ти Гані, так? Обожнюю такі підбори.
Люба О'Доног'ю, чим ми зобов'язані такої честі?
Що ти мені можеш розповісти про Міані Вотни?
Can you tell me about this woman, Mia Novotny?
Її зарізали та запхали в машину, гадаю. Тільки підкоряючись Богу, ми служимо йому. Амінь. Гекторе, не в святому місці. Від Ітана Коена.
Французи незадоволені.
They are not happy.
Хто незадоволений? Режисера Фарго і старим тут не місце. Гані, давненько не бачилися.
Вона була налякана.
Mia Novotny. Are you aware of any trouble she was in?
Вона тобі винна гроші?
She owe you money? She was afraid of something the cops couldn't help her with.
Поліція не змогла допомогти, тож вирішила я.
I said I'd help.
Копи сказали, що це нещасний випадок.
Cops said it was an accident. That was from her church in town.
Ця річ із церкви, вона ніколи не носила її вдома.
She never wore that in the house.
І ця теж.
Чому приватний детектив розслідує ДТП, яке було випадковістю?
Що ти можеш
What can you tell me about you
Ви п'єте?
розказати?
drink?
Багато, пишаюся цим.
Heavily, it's a point of pride.
Може, обговоримо все за стаканчиком?
По вівторках я не п'ю.
Tuesdays I dry out.
Сьогодні середа.
Ні, вівторок.
Today is Tuesday.
Дія! Обов'язок! Покірливість! Вище за це немає служіння! Я допомагаю людям, міс О'Доног'ю, бачу потребу і задовільняю її.
Ви побачили нужду і скористалися нею.
You see a need and you exploit it.
Це кара Господня. На те воля його.
Поможеш?
Can you help me?
Ага.
Yeah.
Маргарет Кволі, Обрі Плаза, Чарлі Дей та Кріс Еванс. Ви чарівна.
Це ви ще мали тату на моїй сраці не бачили.
And you haven't even seen the riddle tattooed on my ass.
У художньому фільмі «Люба не треба». Автори сценарію Ітан Коен і Тріша Кук. У кіно з 22 серпня.